Ну що ж, всім привіт, продовжимо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується відеоогляд будинку, який ми побудували на дві родини. Це Вулька Козадавська біля Варшави, приблизно десь до Кільцевої десять, вісім-десять кілометрів. Ну і, власне, хочу показати вам проект, який ми реалізували вже. Він проданий і фасадна, і тильна частина. Розказати передісторію, як все було, і показати в тильному планування. Це, власне, два паркомісця і свій заїзд до тильного. Як бачите, газ є, електрика на місці. Це заїзд до фасадного. Почнемо з фасадного. На фасадному просто покажу ділянку, як це виглядає. Зверніть увагу на озеленення. Ну і почнемо з передісторії. Появилася ця ділянка в продажу. Ми її хотіли купити на свою фірму, але там переліміт був. Ми створили нову фірму Bavaria Development і через на неї купили цю земельну ділянку. Отримали дозвіл. Дозвіл отримували на будівництво швидко, але довше чекали на виріз дерев, тому що на цій ділянці ми вирізали приблизно двадцять берез. Це потрібна була окрема згода, і ми чекали на цю згоду десь два місяці. Вирізали дерева, заплатили п'ятнадцять тисяч доларів за двадцять дерев. В Польщі такі правила. Якщо ви фірмою купуєте, то потрібно зголошувати виріз дерев і платити за це. Ну і, власне, вирізали дерева, відразу почали будувати. Побудували ми цей будинок приблизно за три з половиною місяці. Все скінчили, як бачите. І продали вже, як бачите, дорожка є. І все в нашому стилі. Це цегла ручного формування. Вандерсандер, подивіться на виконання, шви. Ну і це, власне, тут вхід до будинку фасадної, фасадної частини. Тут огородження відділяється від тильної. У кожного є свої дерева, сусіди – це окремо стоящі будинки, тільки всі на одну родину. Тут практично немає на дві родини зовсім будинків. Дуже тихе, спокійне місце. Це на цій вулиці <laughs> остання була ділянка. Зверніть увагу також на терасу, на якій висоті вона знаходиться від, від трави. Тобто дуже зручно буде, не потрібно буде ступати ніжкою дітям і так далі, там, щоб високо було. Тут це дозволено, і ми це зробили відразу. Також в Польщі є таке правило, або фрамуга на вікні повинна бути на дев'яносто сантиметрів, якщо нижче, то е, захисний цей металевий бар'єр. Все в нашому стилі, як бачите, і вікна, і шви чорного кольору, і дах, і підшива. Ну і, власне, е, підвіконня, відлив також виконаний в чорному кольорі. Ну і, власне, так виглядає ділянка фасадного.
Потрапити на тильну частину, звісно, можна тільки, якщо ми вийдемо на вулицю, тому йдемо, покажу вам тильну частину. І, власне, наше стандартне планування, яке дуже популярне в Україні, і тепер воно також стало популярним в Польщі. Що важливо, тут, бачите, ревізія. Що важливо, що важливо тут в дуже багатьох селах є центральна каналізація. Із плюсів тут центральна каналізація, центральне водопостачання та газ. Також можливо робити теплові насоси ставити. До речі, ми тут також ще чекали <laughs> пару місяців на дозвіл від влади, щоб вони нам дали доступ, тому що тут по проекту йде така як від водна, для води, від, відвід для води. І по-польськи називається пшепуст. Ми його чекали також <laughs> пару місяців, робили, платили. Коротше, ця інвестиція у нас трішки затягнулася, але вона того коштувала, тому що е, купили будинок фасадний польська молода родина, вони, здається, з Кракова, молода сім'я, без діток. Е, їм дуже сподобалась цегла, вони навіть е, хотіли з нами торгуватися, але, <laughs> але це не має сенсу. А з тилу купила українська родина з двома дітками. Займаються вони в сфері, як завжди, ай ті. Дуже така хороша, спокійна родина. Ну, завжди ми також вибираємо таке ком'юніті, собі стараємося також не всім людям продавати будинки, фільтрувати, робити таку, знаєте, клієнтську гігієну, тому що людям потім мешкати один біля одного, і потрібно, щоб людям, знаєте, комфортно проживалося, і вони гарними спогадами і, як, як це сказати правильно, щоб зрозуміли, що обрали правильних собі і будинок, і сусідів, а не потім казали, навіщо ми вас купили будинок, навіщо нам надо, ми такі думали і так далі. До речі, в ціні ж у нас, пам'ятаєте, так, в Польщі це туї, це рулонний газон, подивіться на його якість. Це просто, я покажу отак от. По розмірам ділянок. Фасадна ділянка чотири з половиною сотки, тильна п'ять з половиною соток. Є дуб, ще якісь дерева, але я, чесно, не, не дуже спеціаліст в цих питаннях. Ну, це точно яблуня, якась абрикоса, певно. Ну, може.
Ці ділянки також будуть забудовуватись, там далі йде траса на Краків, десь приблизно до неї два кілометри, її навіть і не чутно. Ну, подивіться, як виглядає подвір'я. Розміщайте все, що завгодно. Мангал, е, якісь дитячі будиночки і так далі. Подивіться, от, наприклад, як у сусідів поляків. Е, своя зона відпочинку, там дрова, ось для діток будинок. Тобто все те саме можна на ділянці тут не розміщати. І те, що я і раніше показував, тут за, за вуглом, за будинком знаходиться за місце таке також для, для батуту і так далі. Все, що завгодно. По цінам, якщо цікаво, кому, то скажемо, що фасадна частина ми продали її за вісімсот п'ятдесят тисяч, тильна дев'ятсот сімдесят п'ять. Це тисяч злотих, і курс на сьогодні, по курсу ми продали, був курс, здається, три і сім, зараз він дуже просів в Польщі. Це там приблизно щось, не знаю, двісті п'ятдесят чи скільки, чи двісті шістдесят тисяч доларів вийшла тильна частина. Як бачите, ці ліхтарі в нас вони вже не круглої, не круглої форми, а такі квадратні, тому що фероновські круглі десь вони вже не можемо їх знайти, щось вони їх не возять, десь з Китаю, здається, їх возили. Отак, власне, виглядає цегла та фасад будинку разом з терасою. Костка, плитка, по-польськи костка, плитка ця з цегли спеціальна навколо будинку. І якщо звернули увагу, то на, на паркувальні спеціальна костка, а тут така з цегли, вона витримує. Також ревізія, газ є. Ну, йдемте, власне, до будинку. А, на, почали ставити нові двері, не коричневі, а такі чорні, дуже хорошого виробника польського знайшли. Тому ставимо такі. Заходимо до будинку і показую наше типове планування. Це е, тамбур. Заходимо до тамбуру, він приблизно десь три з половиною квадратних метри. Зліва може бути шафа, справа це котельня. Тут всі-всі розширювачі і серце будинку. Щитова, вона вже готова, підписана, котел вже в ціні. Далі справа може бути дзеркало для дружини, це ванна кімната з таким поворотом, вона приблизно десь шість квадратних метрів. І, власне, попадаємо в кухню-вітальню. Кухня-вітальня, як бачите, відгорожена. Мийка біля вікна, щоб було видно своє подвір'я, терасу. І, власне, тут може бути ті ві на першому поверсі. До речі, в Польщі не дуже непопулярно на першому поверсі спальні кімнати. Ми їх робимо, і полякам дуже це подобається. Тому що у нас мансардний будинок. Вихід, до речі, вихід на терасу тут відразу. У нас і ви в себе на подвір'ї.
Вікна ставимо Друтекс, вони вісімдесят два міліметри. По Польщі норми це must have. Проводка вся підписана, розведена і штукатурка стін зроблена також, як і підлога, під лазер хлопці робили, щоб вона була рівна. Давайте підіймемося на мансарду. До речі, тут аттік ми зробили шістдесят сантиметрів, чи вісімдесят, чи шістдесят, я точно не пам'ятаю, але суть в тому, що більше місця на мансарді. Прямо ми підіймаємося такий, прямо це наш санузел. Він такий, я вам скажу, дуже великий по міркам, якщо те, те, що ми в Україні будуємо, він приблизно десь вісім квадратних метрів, сім-вісім. Наліво це спальна кімната, два вікна в даху, радіатор і, до речі, тепла підлога з утепленням тут також вже зроблена. І в своїй кімнаті свій власний гардероб, або можна поставити вікно і зробити свій кабінет. Тепла підлога — це грібінка тут знаходиться. Ця кімната десь приблизно чотирнадцять квадратних метрів, там гардероб десь сім. Ну і, власне, от попадаємо в батьківську кімнату. Вона сама, ця кімната, десь приблизно метрів вісімнадцять. І свій власний, дивіться, який гардероб. Він тут е, десь приблизно, я не знаю, метрів сім це точно. Для дівчат, для хазяєчки тут буде самий кайф. І хочу показати вам, дивіться, я підходжу сюди в повний зріст, десь отут я стою, і там ще залишається метра півтора, тобто вистачає місця. В Польщі прийнято також, ми стан девелоперський затираємо шви, робимо цю американку, ну і, власне, ставимо радіатори та підлога, це що я казав. Отакий проект ми побудували, реалізували, тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.